На Коломийщині вшановують відомого земляка Петра Терпелюка. Більше року тому перестало битися його серце. Вечір пам'яті народного артиста України відбувся у драматичному театрі. У залі зібрались рідні, друзі, музиканти та просто шанувальники творчості скрипаля-віртуоза.
Творчість Петра Терпелюка – невід'ємна сторінка у мистецькому житті краю. Йому могло б виповнитись сімдесят два роки. Та вже понад рік народний артист України живе на небесах. Аби згадати цю велику постать скрипаля-віртуоза, диригента та композитора, у драмтеатрі влаштували вечір пам'яті.
Його немає серед нас, але його творчість завжди буде жити в пам'яті тих, хто були його учнями, хто стоять біля витоків і працюють у цих славетних оркестрах. Я думаю, що, власне, такі великі особистості не мають права бути забутими. І ми прикладемо всіх зусиль, щоби пам'ять про Петра Івановича Терпелюка і таких же ж наших славетних земляків жила вічно.
З його доброї легкої руки було створено чотири народні оркестри. І сьогодні в творчому вечорі спогаді будуть брати народні аматорські оркестри народних інструментів Гуцулія відділу культури, з Надвірної, з Яблунова. Також буде виконувати авторський твір дівчинка, учениця Гвіздецької школи мистецтв Христина Канюк. Також грою на скрипці нас буде тішити Василь Кавацюк, який на сьогоднішній день є керівником народного аматорського оркестру ТИС Будинку культури села Княждвір. І в концерті буде брати участь народна аматорська капела медичних працівників «Жайвір».
Пом'янути маестро зібралося багато людей. Чи не найголовніша гостя – дружина музиканта Мирослава Василівна.
Це мені дуже приємно. В той же час якось хвилююче задля того, але це дійсно пам'ять. І що найпрекрасніше і найпотрібніше – це є пам'ять. І якщо люди пам'ятають, значить людина прожила життя недарма.
Творча спадщина Петра Терпелюка займає гідну нішу в українському музичному мистецтві та є гордістю Коломийщини. Тож примножувати славу про народного артиста організатори дійства вважають справою честі.